Да. Ми знову знімаємо відео, яке набере шістнадцять переглядів. Супер, клас. Всім hello, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на наборчик е, серії LEGO Marvel по фільму Тор, Любов і Грім. Артикул сімдесят шість двісті сім. Атака на новий Асгард. Да, це наборчик по Тору. Цей фільм вже давним-давно вийшов. Я його буквально вчора передивлявся, навіть чуть-чуть сплакнув. Ну, ну, брешу, брешу, але майже, майже. Ну і коротше, склав я цей наборчик. Е- все супер, зараз вам його покажу. Перша коробка, туди-сюди. Коробку я і так викину. Коробка це типа повне дерьмо. От наборчик, аж давайте інструкцію передивимося, що там інструкція. Воу. Класно. Перелічення деталей, решта наборів. І дуже класно. От сам набор. Запасні деталі. Дурацькі наклейки. Я зараз поясню, чому я їх е, не наклею. Набор складається з трьох мініфігурок. Отак от. Ну і що? Давайте ж ми перше здивимося мініфігурки. Перша мініфігурка — це Mighty Thor. Е, як всі там, як в фільмі її звали Джейн, по-моєму, що да. Спойлер, вона в кінці помре, але нічого страшного, життя таке. Класна мініфігурка, унікальна деталь її шолом, який разом з волоссям йде. Е, два обличчя в неї є в наявності. Мьольнер, да. Е, надрук спереді, на ногах, ззаді в наявності офігенний плащ. Ну, що можу сказати, фігурка крута. Е, заради неї я цей набор не купляв, хоча вона попадається тільки в цьому наборі. Я купляв її більшості заради Гора, да, вбивці богів. Офігенна фігурка, хоча в мене вона попалася трошки з дефектом. Наприклад, якщо так придивитися, тут цяточка є, тут щось на руці якась цяточка. Ну, коротше, якщо так добре придивитися до фігурки, то є тут невеликі такі невдачі. Отут ззаді в нього якісь дві царапини. Козли Лего, звісно. Але персонаж сам дуже колоритний і дуже класний, у нього його некромеч. Да-да-да. Він мені дуже сподобався, як його відіграв це як Крістіан Бейл, як його відіграв у фільмі. Класно, доволі було епічно. І сама мені фігурка крута. В нього навіть є, по-моєму, що своя чи лінійка коміксів, чи він просто появлявся іменно в Торові. Ну, коротше, я цей комікс з ним хочу купити.
Так що, да. Цього персонажа, цього злодія я хотів мати в себе в колекції, і в мене це вийшло. І, кстати, я купляв цей наборчик дуже давно, якраз тоді, коли вийшов фільм, і я за нього трохи переплатив. Ну і фігурка, можна сказати, заради якої я купляв цей набор, це Тор. Да. Зі своєю гром-сокирою. Буквально офігенна мені фігурка, така патріотична. Він у нас е, любитель України, тому у нього такі золотисто-сині обладунки. Да-да-да, чистий українець з душі. <laughs> Сарказм. У нього офігенний плащ, офігенний принт е, на торсі. Це його така дурацька усмішка. Молот, який складається з горстки деталей. Ну, непогано, да. Він виглядає, ну, якщо взяти діапазон з мініфігуркою і цей молот, то він виглядає практично так само, як в фільмі. Тобто вони Лего прям добре підібрало, все по розмірах, все сходиться. Тільки то, що всі хотіли, щоб це була якась унікальна деталь, а вийшло ось це. Ну ладно, типу, менше з тим в нього також два, два види обличчя. Тут він злий, а тут він такий веселий. Ще би пивка випити, та й життя би було офігенне. Ну, фігурку Тора я дуже хотів іменно по фільмам, по Мстителям, і от в мене вона є. Ладно, мініфігурки назад. І давайте подивимося на слабе дзвіно цього набору, це цей монстр. Наклейки я не клеїв. Чому? Тому що цього монстра я просто розберу на деталі. Це, блять, це просто кончена якась постройка, якої я взагалі не розумію. Вони ліпш... Вони могли щось краще. Там в фільмі були ліпші монстри, а вони взяли, ну, прям самого конченого. Тут з принтованих деталей тільки оці деталі його очей, але це взагалі типу херня. Сама постройка дуже галіма, максимально взагалі ніяк не вписується в цей набор. Оце, оцього дали в напарнику з Гором. Таке собі. Я його просто розберу на деталі. Давайте не будемо про погане. Тут є доволі хороші деталі, тут величезна кількість шипів всяких, когтів, крила летучої миші, когтів з біонікла. Є також джойнти, є коричневенькі детальки, чорні детальки, от водорослі. Ну, коротше, така горстка хороших деталей, якщо ви щось хочете там зробити, зв'язане з природою, там, чи якийсь темний ліс, бла-бла-бла. Ну, коротше, то да, то для вас це буде офігенно. Ну, я так і заради цього і купляю. Думаю, блін, там є дві офігенні фігурки, і якась така от постройка доволі непонятна, горстка деталей, але думаю, ну ладно, пущу його на деталі. Звісно, де я це буду тримати, я уявлення не маю, але ладно, менше з тим. Дякую всім за перегляд. Давайте ж наберемо один лайк. Я знаю, що це реально. Ми наберемо один лайк, так як набирають в мене всі відео. Ну, майже всі.
двадцять відсотків. Да. Набирають хоч якісь лайки, а решта вісімдесят не набирають ніхера. Але менше з тим, мені все одно. Я відео вже так часто не випускаю, так що і мені в кайф. Да-да. Дякую всім за перегляд. Коротше, поставте лайк один. Більше не ставте. Типу, якщо ви вже бачите, що на відео є один лайк, ну все, типу, більше вже не ставимо. Ну, не виходимо за рамки культури, ми все розуміємо. Да. Гендерна рівність, оце все, да. Всім чао, какао.